Здравствуйте, друзі! Миру вам та Божого захисту! Продовжуємо читати Слово Боже разом. Сьогодні прочитаємо другий розділ книги Буття. Бог освячує сьомий день, друге оповідання про створення світу. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив. Це ось походження неба й землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Ще оповідання про створення людини, рай. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай в Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділяється і стає чотирма початками. Імення одному Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото. А золото тієї землі добре, там бделій і камінь онікс. Ім'я ж другої річки Гіхон, вона оточує весь край Етіопії. А ім'я річки третьої Тігр, вона протікає на сході Апшуру.
А річка четверта, вона Ефрат. І взяв Господь Бог людину в Еденському раї, вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно ймення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, що подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама, і промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Слава Богу! Ми прочитали другий розділ книги Буття. Читаємо, що спочатку не було рослин, бо не було дощу на землі, і не було людини, яка б доглядала за рослинністю. Читаємо про створення людини та про насадження раю, та про річки, які омивають рай. Також ми читаємо про створення звірів, птахів і які назви дав їм Адам, а також про створення жінки і про те, що чоловік і жінка – це одне ціле.
В кінці цього розділу можемо читати, що покине чоловік свого батька та матір і пристане до жінки, і стануть вони одним тілом. Слава Господу! Читайте Біблію, вивчайте Слово Боже, підписуйтесь на канали Салтаненко в Ютубі, щоб вивчати Слово Боже, щоб знати план Божий, щоб бути учасником плану Божого, щоб врятувати свою душу для вічності. Будьте благословенні!